Пане Степане, от власне почули президента, він зазначив, що хоча б сім систем протиповітряної оборони нам необхідно. Ви вже зазначали, що ті ж самі «Петріоти», вони окрім Сполучених Штатів є на озброєнні у багатьох інших країнах. Якщо не помиляюсь, найбільша кількість на озброєнні стоїть у Саудівській Аравії, але щось там вони якось не квапляться нам їм давати. Питання в тому, а чому ми самі не закуповуємо проти, системи протиповітряної оборони? Якщо не «Петріоти», є ж і інші системи. Ми ж не можемо постійно чекати, коли партнери, не знаю, прийдуть до спільного якогось рішення, нарешті нам дадуть.
Ми закуповуємо, але дуже мало. І проблема не скільки в пускових установках, скільки ракетах, які швидко витрачаються. Одна ракета для Патріоту ПАК два коштує три мільйони доларів. Уявіть собі, у контейнері чотири ракети, це, ну, власне, дванадцять мільйонів доларів з одним пострілом, одним пуском. <clears throat> Потрібні гроші, зважаючи, що сьогодні у нас зовнішній борг складає шість трильйонів, шість трильйонів гривень, ну, це приблизно сто сімдесят мільярдів, сто сімдесят три мільярди доларів.
Гривень.
Зрозуміло, що в цих умовах без зовнішніх запозичень купити це складно. Зовнішні запозичення, пам'ятаєте, шість мільярдів, які нам дали американці, якраз і були зорієнтовані на те, щоб ми могли закупити такі системи. Але хочу пояснити, що таке керовані авіабомби. УПАБ п'ятсот, наприклад, це нові авіабомби, вони керуються там лазерним наведенням, навігацією, ГЛОНАСС. Досить високоточні, вони запускаються на глибину до п'ятдесяти двох кілометрів з літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Йому треба підлітити цьому літаку до кордону, ну хоча б кілометрів на двадцять-тридцять, так? А збити ці бомби практично неможливо. А бомба «Гром» там один летить на глибину сто двадцять кілометрів. Для цього потрібно збивати літаки на території України. Якраз це нам заборонено. І це є найважливішою проблемою з точки зору використання цих авіаційних власне ударів по Україні і систем «Патріот».
На території Росії. Росії.
Система «Патріот» може збивати цілі на глибину до ста двадцяти кілометрів, висотою там майже до, до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох кілометрів. І система «Іріс-Т» СЕЛЕМ, яку нам роблять, робить Німеччина, також, можливо, вона теж має такі функції, можливості, але це теж складна система, і ці системи поки що лише знаходяться на конвеєрі, вони практично не мають нові системи європейські, ринку великого, робиться тільки для України. В зв'язку з цим, мені здається, що в цьому плані Лише час може показати, як ми можемо справитися з цією історією. Але головне завдання української дипломатії, президента полягає в тому, щоб переконати союзнику, дати можливість, перш за все, використовувати системи П П О, які в нас є, західні, для нанесення ударів по російських носіях, платформах авіації, яка скидає ці бомби, каби. Дійсно, це неймовірно складно, бо вони надзвичайно руйнівні. У цьому кабі п'ятсот, майже триста кілограм вибухівки, який впав на Харків. Тому зрозуміло, що це питання політики, стратегії, яка має бути змінена. І вона, здається, на перший погляд може бути змінена, але до цього часу Україна не може їх використовувати, ці ракети, для того, щоб збивати аві...
Угу.
літаки російські на територію Росії самої. В сірих зонах ми використовували якісь засоби, це в основному були ракети С двісті, які ми модернізували, скоріш за все, для того, щоб, от пам'ятаєте, над Азовським морем, над, в районі Курська ми збивали російські літаки. І це було дуже ефективно, тоді Росія тривалий період часу зняла оцю ескалацію використання авіабомб. Останнім часом вона їх розширила, і цих авіабомб Росії десятки тисяч.